Вітаю вас, друге червня, понеділок. Як завжди, давайте зроблю розклад на цей тиждень саме для України. Що цей тиждень принесе події, рішення, якісь там політичні рішення, небезпека, загроза, звичайно. Ну і запитаємо плани Росії стосовно України на цей тиждень. Все як завжди. Так, починаємо. Тиждень з другого по восьме червня. Що цей тиждень принесе Україні? З другого по восьме червня. Що цей тиждень принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? З другого по восьме червня. Карта світу, розпач і карма. Розпач. Колісниця. Ілюзія. Допомога. Показує, що буде багато новин, які нас розч... будуть повне розчарування. Як і про якусь колісницю допомогу, так і про світ підтримку. Домовленості. Роз... Зустріч же ж сьогодні. Сьогодні ж зустріч в Стамбулі. Боротьба. На цій зустрічі буде боротьба. Ну, а ну давайте ще раз. Що цей тиждень з другого по восьме червня принесе Україні? Що цей тиждень принесе Україні? Повтор того, що було. Суперечки, нестабільність. Страх, залякування, диявол. Плани. Є плани в диявола нас залякувати. Чітко Росія, плани нас залякувати. Дивіться, цей тиждень він буде наповнений страхом. Нас будуть лякати, нас будуть, нами будуть маніпулювати, нас будуть дуже сильно залякувати. Повтор того, що було, може це знов багато дронів показує, бо це карта двійка монет, це, це теж дрони, також нестабільність, повтор того, що було. Ну, тиждень, давайте так, тиждень нелегкий, будьте всі обережні, уважні. Ви ж розумієте, із-за чого. Удари по військовим об'єктам різного плану. Очікуються удари по військовим. Карта хитрості, карта слежки, карта зрадників, активізація. Вони будуть мститися за свої оці стратегічні літачки. Ресурс, знищити наш ресурс, військовий, не військовий, будь-який.
Плани, ще плани на Київ, смерть. Ну, ви розумієте, я хотіла щось таке добре побачити, а воно мені показує ось таке. Тому дуже обережно та уважно. Ще раз кажу, буде дуже багато інформації залякувального плану, яка може загнати в нас в повний розпач. Ну, давайте якось не будемо дуже сильно на це реагувати. Події. Тиждень з другого по восьме червня. Події, які чекають на Україну. Події на цьому тижні, які будуть відбуватися в Україні. Які будуть події відбуватися в Україні на цьому тижні? З другого по восьме червня. Дорога, маг, страх. Знов залякування України. Ну, знов диявол, тіньова сторона, залякування, страх кого? Україну. І знов тут дрони. Буде багато дорог і маг. Це зустрічі, зустрічі, дороги, подорожі, зустрічі. Події на цьому тижні. Удари в серце. По луні. Україна. Діти. Знов мені показують діти. Чому діти? Удари по пажу. Пасив. Сонце. Летить. Летить на військову колісницю, летить на військове навчання, навчання військових. Ну, ось так. Їхні плани – смерть, їхні плани – смерть. Знов король кубків. Знов їхні плани – смерть і король кубків. Це Київ, ще раз повторюю. Дуже багато буде залякувальної інформації. Політичні рішення. Політичні рішення, які будуть на цьому тижні, політичні рішення. Все, що стосується України та війни. З другого по восьме червня, які будуть політичні рішення. Все, що стосується війни. Робота. десять монет. Імператора. Робота імператора, робота зустрічі, зустрічі президента, допомога нам, обман. Знов тут обман, смерть і вибір. З одної сторони, багато зустрічей, роботи, підтримка, фінанси. Це є. З іншої сторони, обман, смерть і вибір. А що це? Це нас дурять по луні. Да, це нас тут хтось хоче обдурити. Щоб ми прийняли рішення, і це все обман. Хто це? По війні рішення. По війні нас будуть знов дурити.
Хто нас буде дурити по війні? Повішений. Стосовно зупинки. Стосовно зупинки, стосовно домовленості, стосовно Зеленського. Знов, ну, я думаю, на цій зустрічі знов нічого нового не буде. Правосуддя, поразка. Тут Трамп, тут Трамп, дивіться, Ієрофант і десять чаш в очікуванні. Якщо на цій зустрічі знов буде поразка, то вихід буде Трампа з Ієрофантом. І вони тут вже будуть щось робити, приймати, бо в них вже немає іншого виходу. Ну, а ну покажіть, чи буде рішення після сьогоднішньої зустрічі другого червня в Стамбулі українська делегація та російська делегація мають зустрітися. Там буде якийсь меморандум. Покажіть, будь ласка, чи буде ось прям якесь рішення після цієї сьогоднішньої зустрічі. Вчора взагалі показувало, що вони там планують взагалі відмовитись від зустрічі. Яке буде рішення сьогодні після стамбульських перемовин? Дорога, допомога, обман. Ну, обман. Ну, знов те ж саме, боротьба за пажа Пентаклі, боротьба за свої території. Вони знов будуть казати те ж саме. Території всі наші, оце все наше, а ще буде нашим і Сумщина, і Харківщина. Оце вони будуть казати. Обман. Смерть правосуддю. Смерть правосуддю, правосуддю дурень. Смерть правосуддя дурень. Оцей документ, меморандум, що вони сьогодні його мають показати нашим, це смерть правосуддю і повна, повний бред, дурень, пустота, ноль. Ну, ноль. Ну, ось так. Так, тепер питаємо. Небезпека, загроза для України та українців з другого по восьме червня, ось цей тиждень. Небезпека, загрози для України та українців на цьому тижні з другого по восьме червня. Покажіть, які загрози для України, небезпека з повітря або щось інше. Сила, сила, обман, обстріл, башня, паж Пентаклі. Обстріл, башня, паж Пентаклі. Ну, паж Пентаклі – це діти, це навчальні заклади. Башня і паж Пентаклі.
Небезпека з повітря, загрози для України на цьому тижні. Розпач. Розпач, удар, баланс. Знов дім або якесь свято. Якесь дитяче свято. Ну, вчора було дитяче свято, але ж у нас його вже перенесли на іншу дату. Свято, дитяче, полу... якесь свято, дитяче полуні. Не знаю, що за свят, свята у нас на цьому тижні. Загроза для Києва знов. Угу. Для військових об'єктів будь-якого характеру. Загрози. Загрози для підприємства. Підприємства. Прям реально бажання в них знищити е, ті підприємства, які залишились працювати. Загрози на цьому тижні для України та українців. Знов тут дрони, дрони, десять мечів. Багато дронів може бути. Ну і не виключено залякування орешником та чимось оцим, та ядеркою. Теж не виключено. Ось, ось так. І останнє, давайте, плани Росії стосовно України на ось цей тиждень. Покажіть, що там запланувала Росія стосовно України на оцей тиждень. З другого по восьме червня, що вони запланували? Що? Плани Росії стосовно України на цей тиждень. Які в них плани? Ось Росія прям вийшла. Дрони. Плани дронів. Плани, плани. Змінити ситуацію. Запускати багато дронів. Летить сонце. Опа, летить сонце. Туз пентаклів. Це що? десять монет. Зробити нам важку ситуацію. Зробити якийсь сильний обстріл. Колісниця. Маг. Пасив. Зробити так, щоб в нас не працювала колісниця. Десь зупинити рух. Страх. Залякати нас чимось. Домовленості – це обман. Дивіться, про Росію. Домовленості – це обман. І щось зробити з Трампом. Дивіться, Трамп, башня, світ. Плани Росії. Зробити Трампу башню. Як це? Як це зробити Трампу башню? Світ.
Може, навпаки, Трамп їм зробить башню. Хоча я питаю їхні плани. Плани Росії відносно України. Я ж питаю відносно України. Е- знищити, знищити щось дуже коштовне. Оце показує, мабуть, на території України. І тут вода, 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 ресурси, вода, газ, е, ем, світло, енергетика. Плани Росії на Україну на цей тиждень. Страх, диявол, розпач і таємниця. Ну, залякування буде дуже сильне залякування. Прям дуже. Ну, ось такі плани. А дії? А ну-ка, це плани. А ну-ка, що будуть а дії? Так, а які ж будуть дії відносно України? Дії Росії відносно України на цей тиждень. Дії Росії відносно України на цей тиждень. Дії. Військові, накопичення по правосуддю. Е, Все, що військове на території України, все під загрозою. І також е, в них е, намір знищити, знов тут світло падає, енергосистема, світло, вода. Плани, е, плани дії Росії. Колісниця. Наступи, просування, домовленості тут повішені, тягнути. І залякувати нас е, і Зеленського орешником, скворечником, ядеркою, Ярсом. Ну, ось так. Нічого нового. Це ми вже все чули. Бережіть себе.